Відьмак три не просто неймовірна пригода з відкритим світом, а ще й справжня скарбниця прихованих великодок, які відсилають нас до реальних людей, споруд, локацій та історичних подій у різних сферах діяльності. Сьогодні ми зануримося у світ Геральта, але на хвилинку відведемо свій погляд на ті незвичайні написи, портрети та натяки, сховані в досліджених нами локаціях, що можуть відсилати до відомих науковців, письменників та історичних постатей. Підписуйтеся, ставте лайк і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити відео в майбутньому. А зараз ми переходимо вже до нашої подорожі. Стенфордський тюремний експеримент. Геральту доступні численні завдання з пошуку скарбів, після виконання яких часто можна отримати корисні предмети та спорядження. Подорож до руїн в'язниці Бастой у доповненні крові вино розпочинає завдання під назвою «Експеримент у в'язниці Тусент». Тут пряма відсилка до американського психолога та професора Стенфордського університету Філіпа Джорджа Зімбардо, який народився двадцять третього березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року і помер чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого. Протягом життя він працював у ряді університетів в сфері психології, але всім він відомий завдяки своєму стенфордському тюремному експерименту. Ще він досліджував героїзм, сором'язливість, є автором понад п'ятдесяти книжок. Назва квесту, а також автор записки, є посиланнями на сумнозвісний тюремний експеримент тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, проведений у Стенфордському університеті. Експеримент, проведений під керівництвом доктора Філіпа Зімбардо, мав на меті дослідити психологічний вплив надання людям майже необмеженої влади над іншими. Експеримент імітував взаємодію між тюремними наглядачами та ув'язненими. Зімбардо і його команда облаштували в підвальному приміщенні факультету психології Стенфордського університету імпровізовану в'язницю. Науковець розмістив у місцевих газетах оголошення, запросивши охочих до участі у двотижневому дослідженні з оплатою п'ятнадцять доларів на день. Серед добровольців було відібрано двадцять чотири особи чоловічої статі, переважно білих представників середнього класу, які були оцінені як емоційно психічно здорові. Охоронцям в'язниці видали подібну до військової форму, темні окуляри для уникнення зорового контакту і дерев'яні палиці, символ статусу. В'язні отримали тоненькі шапки, незручні комбінезони, білизна для них не передбачалася, і замість імен їх розрізняли за ідентифікаційними номерами. Закріплений на одній нозі маленький ланцюг мав нагадувати про статус арештантів. У камері кожному в'язню надавали матрац і просту їжу. Перш ніж розпочався експеримент, в'язнів відправили додому і наказали чекати подальших вказівок. Удома на них чекали рейди справжньої місцевої поліції, яка погодилася допомогти з експериментом і звинувачення в збройному пограбуванні. Заарештованим зачитали права, зняли відбитки їхніх пальців, сфотографували, роздягнули, обшукали, а згодом розвели по тюремних камерах, де їм належало провести подальші два тижні.
У кожній камері розмістили по троє в'язнів, яким наказали лишатися за ґратами вдень і вночі. Тим часом охоронці могли йти додому, щойно закінчиться зміна. Їм дозволено було керувати в'язницею, як заманеться. Заборонялося тільки застосовувати фізичні покарання. Стенфордський тюремний експеримент, що, як планувалося, мав тривати два тижні, довелося зупинити вже за шість днів. Другого дня в'язні з камери один заблокували двері матрацами. Охоронці з інших змін зголосилися допомогти в придушенні бунту і використали проти в'язнів вогнегасники. Потім охоронці зробили одну з камер привілейованою. До неї могли потрапити в'язні, які не брали участі в бунті. Таким в'язням призначалася спеціальна нагорода – краща їжа. Однак в'язні привілейованої камери відмовилися від почастунку на знак солідарності з побратимами-арештантами. Минуло заледве тридцять шість годин від початку дослідження, як один з в'язнів почав дико кричати й лаятися. Він поводився так несамовито, що Зімбардо не мав вибору й мусив випустити його. Тюремна охорона вдавалася до покарань, змушуючи в'язнів повторювати свої номери й виконувати фізичні вправи, а також забираючи матраци, через що арештантам доводилося спати на твердому й холодному бетоні. Охоронці перетворили відвідування туалету на привілей, повсякчас забороняли в'язням користуватися вбиральнею й натомість видавали в камери відро. Наглядачі змушували в'язнів мити туалети без господарського приладдя. Для особливого приниження декому наказували роздягатися догола. Третина охоронців виявила садистські нахили, і навіть сам Зімбардо захопився роллю директора в'язниці. Четвертого дня поширилися чутки, що звільнений арештант повернеться, щоб визволити решту. Філіп Зімбардо з охоронцями перевів в'язнів на інший поверх, а сам чекав у підвалі. Якби звільнений арештант повернувся, Зімбардо сказав би йому, що експеримент завершився достроково. Однак той в'язень не об'явився, і в'язниця знову перекочувала до підвалу. Натомість з'явився новачок, який, згідно з інструкцією, улаштував голодування на знак протесту проти знущань над арештантами. В'язні поставилися до новенького не як до товариша в недолі, а як до заколотника. Охоронці відправили протестанта до карцеру, а в'язням запропонували відмовитися від ковдр в обмін на звільнення новачка. Усі в'язні, крім одного, не схотіли віддавати ковдри. Як не дивно, жоден з арештантів не виявив бажання достроково звільнитися, навіть коли було оголошено, що за участь не заплатять. Зімбардо дійшов висновку, що в'язні перейнялися і зжилися зі своїми ролями, які стали інституалізованими. Згодом, оцінивши ситуацію ззовні, Зімбардо припиняє експеримент. За його зауваженням, дівчина була єдиною з п'ятдесяти відвідувачів в'язниці, хто порушив питання про моральність експерименту.
Стенфордський тюремний експеримент – один із найважливіших і водночас найсуперечливіших експериментів у світі. Відповідно до чинного етичного кодексу Американської психологічної асоціації, подібний експеримент повторити неможливо, тому що він суперечить багатьом нинішнім етичним принципам. Однак Зімбардо вдалося показати, як впливають на поведінку людини обставини, у яких вона опиняється. Лейф Еріксон. Скеліге сповнений авантюристів, готових ризикувати своїм життям заради слави та здобичі. Дошки оголошень, розкидані по всьому регіону, іноді містять кумедну інформацію, яка не обов'язково стосується якогось квесту. Одного разу оголошення насправді натякає на відому історичну постать. На повідомленні просто написано «Пливучи на захід», і його підписав чоловік на ім'я Лейф. Це нагадує відомого вікінга-дослідника Лейфа Еріксона, який відомий тим, що плавав на захід і заснував колонію Вінланд у Північній Америці майже за п'ятсот років до Христофора Колумба. Лейф Еріксон, скоріш за все, є першим європейцем, який побував у Північній Америці за п'ятсот років до Христофора Колумба. Про його подорожі люди дізналися з манускриптів під назвами «Сага про Еріка Рудого» і «Сага про гренландців». Їхня достовірність була підтверджена археологічними відкриттями двадцятого століття. Згідно з ісландськими легендами, Лейф вирушав у експедиції не наосліп, а посилаючись на розповіді та досвід очевидців, які власними очима бачили раніше невідомі землі. Тому можна вважати, що Америка була відкрита ще до подорожів Христофора Колумба. Саме Лейф Еріксон першим здійснив повноцінну експедицію вздовж берегів Вінланда, дав йому ім'я, висадився на берег і навіть спробував колонізувати територію. Закріпитися нашому герою там не вдалося, так як сутички з місцевим населенням змусили вікінгів покинути територію сучасної Канади. До речі, є пам'ятник Лейфу Еріксону біля Капітолію штату Міннесота в місті Сент-Пол, встановлений у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Олександр Греем Белл. Побічні завдання у грі «Відьмак три» зазвичай вимагають від Геральта проведення певного розслідування. У вежі, повній мишей, Геральт намагається зняти прокляття, що вражає острів Файк, моторошну та спустошену чумою землю. По дорозі він зустрічає персонажів на ім'я Анабель та Грахам. Також Геральту дістається від Кайри Мец засіб для дистанційної комунікації. Якщо об'єднати імена молодих закоханих Анабель та Грахам, то можна зрозуміти посилання на Олександра Греем Белла, винахідника телефону. Персонажі на ім'я Анабель та Грахам є своєрідною грою слів, що відсилають до імені винахідника. Ксеновокс же є аналогією з телефоном, який винайшов Олександр Греем Белл. Олександр Белл був американським та канадським вченим, винахідником та підприємцем шотландського походження. Окрім того, ще був одним із засновників телефонії. Також він заснував компанію American Telephone and Telegraph Company, визначивши подальший розвиток телекомунікацій в С Ш А.
Окрім цього, Белл на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть зацікавився дослідженнями, які були пов'язані з польотами. Він проводив ще експерименти з ракетами і пороховим зарядом, з пропелерами та повітряними зміями різних конструкцій. Зигмунд Фройд. Геральта чекає безліч завдань та цікавих пригод в Новіграді. Один із квестів під назвою «Новіградські сни» дає гравцеві завдання вигнати духа з нібито населеного будинку з привидами. Пізніше виявляється, що там не було ніяких привидів, а це були витівки місцевого прибожка на ім'я Сара, яку після розслідування можна буде залишити в будинку або вигнати з нього. Виконавши це завдання, Геральт повинен вирушити в Золотий Осетр до Коріни Тіллі, щоб спробувати отримати більше інформації про Цірі. В кімнаті Коріни Тіллі ми можемо побачити картину, а саме портрет чоловіка. Картина дуже нагадує австрійського основоположника теорії психоаналізу Зигмунда Фройда, відомого психоаналітика кінця дев'ятнадцятого та початку двадцятого століть. Фройд мав вагомий вплив на психологію, медицину, соціологію та літературу двадцятого століття. Того часу його погляди були інноваційними та захоплюючими, не дивлячись на ряд критики та суперечностей, які тривають досі. Одним з найвідоміших досягнень науковця є його трьохкомпонентна структура моделі психіки, які мають назву «воно», «я» і «надя». Також він виділив специфічні фази психосексуального розвитку людини, є розробником теорії під назвою «Едіпів комплекс», розробив та трактував психологічні захисти. Також він надавав велике значення снам людини та їхньому трактуванню. В його теорії сни розглядаються як прояв несвідомого, що дозволяє дізнатися про приховані почуття та думки людини. Фройд вважав, що сни можуть бути закодованою інформацією щодо наших подавлених бажань. Той факт, що зустріч з картиною відбувається у місії, яка пов'язана зі сновидіннями, звучить та виглядає приголомшливо. Дональд Трамп. У доповненні «Кам'яні серця» у вартовій вежі Віка є кілька тіл загиблих, одне з яких можна обшукати і знайти записки для бухгалтерської книги Рона Трампа, що містить нотатки менеджера з нерухомості. Ім'я та професія є посиланням на Дональда Трампа, у якого також є сімейний бізнес, який пов'язаний з нерухомістю. Сьогодні ж він президент С Ш А, який веде суперечливу політику щодо України. Також він є відомим автором багатьох книг, одна з яких про мистецтво ведення переговорів, яка на сьогоднішній день критикується щодо її професійно-прикладної користі, а також висміюється деякими американськими телевізійними каналами в шоу, так як майстер ведення переговорів не дотримується своїх обіцянок і хоче вийти з переговорів, які обіцяв розрулити в перші дні свого президентства.
Сірано де Бержерак. У квесті «Уроки фехтування», який можна отримати під час пошуку любистка, Геральт погоджується дати уроки з володіння мечем розпещеній аристократці Розі Варатре. У рамках хитрощів, спрямованих на позбавлення від її охоронця, Геральта представляють як Фредеріка Френсіса де Бержерака, нібито інструктора Рози з фехтування. Вигадане ім'я, яке використовується під час цієї взаємодії, насправді є прямим посиланням на Сірано де Бержерака, відомого французького військового, який приймав участь в облозі Аррасу в тисяча шістсот сороковому році, вченого та письменника сімнадцятого століття. Сірано був прославленим Едмоном Ростаном у своїй п'єсі «Сірано де Бержерак», де його було зображено довгоносим талановитим поетом і фехтувальником. До речі, на честь Сірано названо астероїд. Вінсент Ван Гог. У грі є картина «Зоряна ніч над Понтаром» автора під псевдонімом Вінсента Ван Рога, що є прямою відсилкою на Вінсента Ван Гога, у якого є картина «Зоряна ніч над Роною». Хто не здогадався, то під цим псевдонімом писала картини Іріс фон Еверек. Також цікаво, що картини Іріс фон Еверек цінуються після її смерті, так як і картини Вінсента Ван Гога, який став відомим вже після своєї смерті. Творчий спадок нідерландського художника мав величезний вплив на французький живопис. За життя він не мав комерційного успіху і в тридцятисемирічному віці, маючи психічні хвороби, депресію та бідність, чинить самогубство. До речі, Іріс фон Еверек також має в доповненні кам'яні серця меланхолійну натуру, помирає в самотності у будинку свого коханого Ольгерда фон Еверека, маючи ряд психічних хвороб та депресію. В грі вказують, що померла вона від самотності, і це начебто також підтверджують її тварини, подаровані Ольгердом, загадкові та вміючі говорити кіт з собакою. Хоча, можливо, вона також вчинила самогубство, можливо, випивши якусь отруту. Девід Бекхем. Хто є шанувальником класичного великого футболу, той точно міг побачити спільні риси у зовнішньому вигляді між Девідом Бекхемом та Ольгердом фон Евереком. Я не знаходив офіційної інформації від розробників, де б зазначалося пряме посилання на відомого футболіста, але вони дуже схожі. Можливо, обрали саме зовнішність Бекхема для Ольгерда тому, що Девід є вихованцем футбольного клубу Манчестер Юнайтед, які ще іменують червоними дияволами. Емблема клубу має червоні та жовті кольори, з якими асоціюється Ольгерд. Всім, думаю, відразу згадується палаючий маєток Гарін, на фоні якого відбувається двобій Ольгерда між Геральтом. Щодо договору з дияволом, то тут, я думаю, може матися на увазі перехід Девіда Бекхема до мадридського Реалу, де його футбольна кар'єра починає йти на спад. Він більше часу починає приділяти модельній діяльності.
Бекхем також свого роду є безсмертним. Попри давно завершену футбольну кар'єру, він досі популярний серед молоді, так як він ще є моделлю та одним з власників сучасного та популярного серед молоді футбольного проєкту в Америці під назвою Інтер Майамі, де виступає Ліонель Мессі та ряд інших зірок світового футболу. До речі, також там нещодавно виступав відомий українським шанувальникам футболу центральний захисник Сергій Кривцов. Анрі де Тулуз-Лотрек. Під час проходження квесту Кабаре, допомагаючи любистку, одна з місій полягатиме в тому, щоб дістати для трубадура плакати, які йому мав зробити половинчик, якого звати Латрек, що є прямим посиланням на відомого французького художника Анрі де Тулуз-Лотрека. До речі, є ідея, чому художника-половинчика назвали саме на честь цього французького художника. Лотрек мав рідкісне генетичне захворювання – пікнодизостоз, яке призвело до ламкості кісток і зупинило ріст ніг, в результаті чого він був низького зросту. Також художник мав сигматизм, що впливало на вимову деяких звуків. В грі Латрек був азартним та любив здорово погуляти, як і відомий художник, який мав пристрасть до алкоголю та помер досить рано від сифілісу у тридцять шість років. Антуан де Сент-Екзюпері. На могильній плиті на кладовищі Мер-Лашез похований Антуан де Сент-Екзюпері, також відомий як Великий Принц, який народився тисяча двохсотого року і помер тисяча двісті сорок четвертого року. До речі, цей Великий Принц прожив сорок чотири роки, як і Антуан де Сент-Екзюпері. Автор «Маленького принца» народився тисяча дев'ятсотого року і помер в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Тут пряме посилання на відомого французького казкаря Антуана де Сента-Екзюпері, «Маленький принц», якого вийшов друком в Нью-Йорку тисяча дев'ятсот сорок третього року. Ще можна зазначити, що Екзюпері власноруч ілюстрував свій твір акварелями. І це єдине видання, яке побачило світ за життя автора. тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вирушив відомий автор у бойовий виліт, з якого не повернувся. До кінця двадцятого століття Екзюпері вважали зниклим безвісти, однак тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з'явилося підтвердження його смерті. Мабуть, розробники нагадують таким чином, що Антуан де Сент-Екзюпері все ж помер, а не зниклий безвісти. Існують теорії, що він покінчив життя самогубством, спеціально створюючи аварійну ситуацію на літаку. На цьому в мене все. Тисніть вподобайку, підписуйтеся та коментуйте. Переглядайте інші відео на каналі та діліться своїми думками під відео.